Прибігла, дивлюсь КТ, чи робить КТ з контрастом, а як же, це ж, а воно зависло, і я це ж і стою.
Ну, це ж так буває.
Трошечки.
Охтирській районній лікарні благодійники передали два апарати гемодіалізу від американських благодійників. Про це розповіла Ольга Ведмідера, начальниця управління охорони здоров'я Сумської обласної державної адміністрації. Посадовиця додала, нещодавно таке ж обладнання отримали конотопські медики.
Ми прикордонна громади, де потребують як медичного обладнання, так і витратних матеріалів. Коли йде евакуація наших лікувальних закладів з інших громад, і деяке обладнання, воно вже втрачене, тому ця підтримка дуже важлива. Необхідно зараз КТ забезпечити наші лікувальні заклади, бо є велика кількість поранених і постраждалих від військової агресії. А також нам необхідно хірургічне медичне обладнання зараз, тому що велика кількість оперативних втручань.
Людмила Гусак працює головною медсестрою Охтирської центральної лікарні. Жінка розповідає, що допомога від благодійників іде регулярно. Сьогодні приймали витратні матеріали від фондів «Аура», «Союзників світу» і «Юніті».
І обладнання, і розходні матеріали, і шовні матеріали, і перев'язувальні, і памперси, і дитячі, і дорослі, і набори гігієни. Ми зараз будемо все розбирати із бухгалтерією, і з нашим фармацевтом лікарні, тому досконало ми звіт надамо.
Валентин Лисюк проходить лікування в Охтирській центральній районній лікарні.
Я вже не перший раз, на жаль, лежу в цьому відділенні, але хочу подякувати від щирого серця, подякувати і весь медичний персонал, і лікарів, кваліфіковані, доброзичливі спеціалісти, які ніколи не відмовлять у допомозі і кваліфіковано і своєчасно надають її.
Пенсіонер Микола Пшебилович проходить лікування в відділенні гемодіалізу.
Все вистачає, є і телевізор, тут усе є. 8 часов, минут 10 ми вже постелились, полягали і підключились і лежимо. Давлення міряють і питають, і дивляться воно, щоб нічого не того.
Людмила Гончаренко, старша медсестра відділення гемодіалізу, працює в ньому від дати його створення.
Ці пацієнти як наша родина. І ми ставимося до них, як ми хотіли б ставилися, щоб як ставилися до нас. І ми любимо їх, обожнюємо і завжди співчуваємо, знаходимо минути співчування, знаходимо минути відради і завжди йдемо на допомогу.
Заступник директора лікарні Микола Петько є лікарем-нефрологом. Зараз у відділенні гемодіалізу разом з ним працює 18 співробітників. В трьох приміщеннях встановлено 10 апаратів штучної нирки. Це сучасні складні машини, говорить чоловік.
Через апарат штучної нирки За допомогою насоса. І ключове – оце діалізатор. Оце в ньому проходить фільтрація азотистих шлаків, сечовини, креатиніна та інших шкідливих речовин, які нирки мали би виводити, але не виводять. І очищена кров повертається назад в організм людини. За один круг досягти нормального очищення неможливо, тому і тривалість сеансу має становити не менше, ніж 4 години. А наші апарати працюють зі швидкістю 300 мл крові за хвилину.
Віта Хоруженко, медичний директор Охтирської лікарні, розповіла, що зараз раді кожній допомозі – і дороговартісному медобладнанню, і звичайним витратним матеріалам, рукавичкам, дренажам.
Чим краще обладнання, чим краще кваліфікація лікаря, тим краще наші пацієнти, і тим вони будуть більше задоволені тим, що вони будуть здоровими. У нас 26 пацієнтів, які проходять гемодіалізне лікування в нашій лікарні. В середньому десь 4 години. У нас дві черги. Одна черга з утра, друга черга після обіду.
Віта Хоруженко говорить, що отримане обладнання для гемодіалізу дозволить пацієнтам менше чекати в чергах. Також, додає, Охтирська лікарня має потребу в сучасному магніторезонансному томографі. Медикиня каже, сподівається на допомогу від благодійників. Діана Крахматова, Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.